Привіт, малята! Дуже рада зустрічі з вами. Я знаю, що ви вмієте відгадувати загадки. Будьте уважні. В небі ластівка летить, вітром листя шелестить, воду п'є лелека, сонце палить, спека, дозріває жито. Яка це пора року? Так, літо. Дітки, скажіть, а яка погода влітку? Холодна чи тепла? Так, тепла. Влітку йде дощик чи сніжок? Дощик, молодці. Влітку дітки навчаються чи відпочивають? Так, відпочивають. Влітку у дітей дуже багато розваг. Тож давайте, дітки, пограємо з вами в гру «Так чи ні?». Якщо це літня розвага, хлопайте в долоньки. Якщо ні, тупайте ніжками. Ігри з піском. Ігри з повітряним змієм. Ігри з водними іграшками. Ігри зі снігом. Риболовля. Збирання осінніх букетів. Похід в гори. Купання у воді. Піти на пікнік. Катання на ковзанах. Катання на санчатах. Прогулянка з морозивом. Ось ви побачили, скільки розваг. Головне дотримуватись правил безпечної поведінки.